Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. У нас є кворум. Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Порядок денний складається з десяти питань. У нас є зміни до порядку денного по доповідачам. Замість Теплюк Лариси Миколаївни буде доповідати Кваша Любов Анатоліївна. Замість Альбіни Валентинівни буде доповідати Ющенко Ірина Миколаївна.
Доброго, вибачте, будь ласка.
Нема заперечень? До порядку денного є запитання? Немає. Ставлю на голосування даний порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. На засіданні присутній організаційний відділ, юридичний відділ, засоби масової інформації. Нема зауважень до присутніх? Тоді розглядаємо перше питання про надання субсидій на оплату за житлово-комунальні послуги та пільг особам за адресою фактичного місця проживання. Буде доповідати Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Алла Іванівна.
Та нема питань.
Нема питань, да? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Розглядаємо питання.
Що, Лариса Миколаївна, а що?
Що, щодо вулиць я просто хотіла запитати, бо тут же всі старі назви.
Та ми ще ж переходимо зараз до назви вулиць.
Тобто поки що працюють старі назви.
Ми переходимо, ми ще ж не, не перейшли до даного питання, Лариса Миколаївна.
Ні, тут просто вулиці написані старі.
Розглядаємо питання про надання адреси Рибакова Лілія Євгенівна, будь ласка.
Шановний Ігор Васильович, члени виконкому присутні, на ваш розгляд виноситься питання про надання адрес об'єктам нерухомого майна відповідно до переліку.
Інна Михайловна, дайте ручку. Інна Михайлівна, дайте ручку, будь ласка.
Е,
Немає.
Є пропозиція підтримати.
Нема. Є пропозиція в зв'язку з тим, що вже опубліковано рішення щодо перейменування вулиць, внести зміни відповідно до тих вулиць, які були прийняті.
Угу.
Це...
В даний проект рішення, так?
Даний проєкт уже рішення.
Да, і в першому, і в першому так само, мабуть, треба. І в першій так само.
Перший, це я про це хотіла сказати, бо
Тоді тут
Да, це ми хотіли підняти, да.
тут є Леніна, Черняховського.
Да, що там треба зміни зробити вже до... до...
Опять-таки, ми не поставимо людей в тупик, він прийде у фінансову установу отримати кошти з паспортом, а в паспорті одна адреса буде.
А тут не
Ми збираємось, хочу сказати ще, що ми збираємось повністю зробити перелік, розсилку по всім службам, організаціям і як офіційно по всім розіслати цей список.
Ну, я думаю, що адресу не кошти получати, адресу прописки, да?
І з того дня, він, ну, що він зараз
Прописка.
Ну, я думаю, що, мабуть, кошти по прописці це поки будуть
зараз на сайті тільки на... А рішення ж ми
По
получати.
раніше тут готували.
прописці.
Кошти давайте залишимо по прописці, а присвоєння адрес,
Да, по прописці, да. А, а тут уже, да.
Адрес
мені здається, вже
да.
можемо
Вже треба по-новому.
по-новому
Ну да.
поміняти.
Да, по-новому.
Адреса, да. А
Нема
Да, можемо.
Це
от при, для
заперечень?
не кошти, це
Нема.
фінансових установ.
субсидії.
Ну, субсидії, да, да. Ну, я розумію, да.
Да.
Угу.
Але вже врахувати в наступні
Ну, це кошти мається в виду.
В рішеннях так.
звернення. Будь ласка, Василь Олександрович, потрібно провести спільну нараду. Візьміть реєстраційну міграційну службу, то що сьогодні стало там питання про отримання витягу в міграційній службі, це там коштує сто двадцять гривень.
Угу.
Е, треба з Лідією Володимирівною поспілкуватися. Там є роз'яснення Кабінету міністрів щодо безкоштовних надання певних послуг. Тому потрібно подивитися, щоб е, ці всі роз'яснення надати людям, що потрібно для чого робити. Те саме для оформлення субсидій, пільг і всього іншого теж потрібно врахувати вже відповідні назви. Е, Є пропозиція підтримати і внести відповідні правки стосовно тих вулиць, які були прийняті на сесії міської ради. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Про визначення ТОВ «Житловий сервіс» виконавцем послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Доповідає Плотнікова Галина Володимирівна, начальник управління житлово-комунального господарства.
Шановний Ігор Васильович, шановні члени виконавчого комітету, у зв'язку з зверненням товариства «Житлоуютсервіс», а також рішенням забудовника, прошу визначити товариство з обмеженою відповідальністю «Житлоуютсервіс» виконавцем послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій по будинку Київська, двісті сорок п'ять.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. Про надання висновку до суду про необхідність позбавлення батьківських прав. Кваша Любов Анатоліївна відповідає.
Шановний Ігор Васильовичу, шановні члени виконкому, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання висновку до суду про необхідність позбавлення батьківських прав. Пункт перший. Дитина сама подала заяву, їй вже чотирнадцять років, з батьком не спілкується з моменту народження. Це дитина, скажімо так, загиблого бійця, який Нікієнка, який проживає в Броварах. Вона сама написала цю заяву. Прошу надати дозвіл. Другий пункт. Е, Також звернулася мешканка нашого місця, міста. В офіційному шлюбі з колишнім чоловіком вона не перебувала, але він записаний батьком дитини. На сьогоднішній день покинув він її і не одружився, і ще вагітний, дитину не бачив з моменту народження. На сьогоднішній день вона...
Є пропозиція підтримати.
Да.
Нема заперечень?
Тобто тут все розглядалось на комісії.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно.
Да.
Про призначення порядку участі у вихованні малолітніх дітей. Батьки погоджуються?
Батьки були присутні, і мами, і тата були присутні на засіданні з питань, комісії з питань захисту прав дитини. І погоджено це було в їх присутності, заслуховувалися обидві сторони, і комісії запропоновано такі порядки участі батьків у вихованні дітей.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Про надання дозволу на відчуження майна та житла власникам або співвласникам, якого та права користування, які мають е, діти.
У першому пункті проекту цього рішення, перший пункт – це мама дарує квартиру, повністю всю квартиру своєму неповнолітньому сину. У другому пункті батько дитини дарує матері дитині, своїй дружині приватний будинок і дві земельні ділянки. Тобто всі рішення приймаються в інтересах дитини і права не
Питань нема.
Є пропозиція підтримати.
порушуються.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Любов Анатоліївна. Розглядаємо питання про затвердження порядку розподілу житлової площі. Будь ласка. Маковський Володимир Миколайович.
Шановний Юрій Васильович, шановні члени виконкому та присутні, значить, пропонується затвердити наступний порядок розподілу. Значить, до, на- надано, передано, до, планується, вірні, до передачі додатково дві трикімнатні квартири. Пропонується одну для учасників бойових дій у Афганістані, то, що ми раніше розглядали ці питання, і одна для працівників культури.
Немає питань.
Це відповідно до попереднього переліку, ну, враховуються всі ті квартири, які надавали.
Ну, дві за освітою, дві за медициною, одну за культурою, дві
Більш, більш равномірно.
Афган, атошникам там,
за афганців, безквартирні офіцери.
Афганцями.
По черзі у нас ті, що йдуть першочергові, да?
Да, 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 першочергово.
Нема запитань?
немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно.
Ну, тільки подякувати всім.
Про виконання договорів про пайову участь у розвитку інженерно-транспортної інфраструктури буде доповідати Ющенко Ірина Миколаївна, головний спеціаліст юридичного відділу.
Шановний Ігор Васильович, шановні члени виконкому та присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення щодо виконання договорів про пайову участь у розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. А саме договір, який був укладений з ТОВ «Аспект», який виконаний повністю, та ТОВ «Пантера ЛТД». Довідки про повне виконання.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про встановлення, розглядаємо питання про встановлення розміру пайової участі у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста.
Дане питання розглядалося на засіданні інвестиційної ради міста за присутності самих забудовників. Тому прошу затвердити зміни списку.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Юрій Васильович, там в восьмому тільки Кузнєцов відповідає, якби не мій напрямок.
Можливо, тому що зберігання.
Ага.
Там зберігання саме
Зберігання.
Передати документи.
договорів відбувається в загальному відділі.
Да. Передати документи. Він виконаний.
Не уйдете від відповідальності.
Ответственность.
Ми подаємо документи зараз, підписуємо вже, е, хто дає квартири, житло. То за останній рік тільки Броварська міська рада дає житло медпрацівникам, більш ніхто.
Розглядаємо питання про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого за номером сімсот шістдесят два про схвалення міської програми по будівництву і реконструкції інженерних мереж на шістнадцятий двадцятий роки, будь ласка.
Шановний Ігор Васильович, шановні присутні, просимо внести зміни до програми, до програми міської програми про будівництво та реконструкцію інженерних мереж на шістнадцятий-двадцятий рік, доповнивши додаток двома завданнями. Завдання це ми пишемо про, ми включаємо по осушенню території та водовідведенню, по будівництву водовідводу дощових талих вод по масиву Оболонь та про будівництво водовідводу дощових та талих вод десятого мікрорайону.
Є запитання? Перше питання. Що в нас з шляхопроводом? Вчорашнє доручення на оперативній нараді.
Знаки всі по місту встановлені. Сьогодні я созвонилася з ГАІ міста Бровари для того.
Домовились, вісім часов виїжджає ГАІ.
Коли?
Завтра в вісім годин.
Завтра вранці. Тому що на, ну, на ніч зараз перед, будуть перти всі вперед. В їх присутності ми переставляємо ці знаки, воно, вони постоять хоч півчаса.
Повертаємо просто, вони стоять паралельно.
Вони постоять хоч півчаса, щоб трошки по- направляти сюди, бо будуть же ж перти всі ще сюди.
Ну да, щоб
Знаки всі стоять на місці, вони просто...
Я созвонився з Трачом, да, знаки вже на місці, але созвонився з Трачом, Трач сьогодні, він сказав, після обіду забирають вже погодження, їм дзвонив начальник ДАІ, должны отримати це погодження, схему погоджену.
З города виїжджаєш?
Ну і по- я кажу, дайте людей, щоб зараз, ми планували зараз. Він каже, людей вже розослав по наряду. Завтра вісім годин, скільки ви скажете, значить буде.
На сайті
вісім годин він буде.
Ну, сьогодні у них переатестація ще.
Ну да.
Да, вони всі сьогодні
Вони всі уїхали на переатестацію, у них сьогодні одна дежурна машина по городу, вони фізично її не можуть.
Да. Поэтому завтра на восемь годин.
Інна Михайловна, контроль за вами здійснення доручення?
Да.
Давайте е, завтра, якщо не, немає, тоді робимо певні висновки стосовно відділу капітального будівництва.
Той мост, коли не було, передпосилок не було.
Будь ласка, які запитання є?
Була главна дорога на Прилуки років десять.
Людмила Олександрівна, у вас запитання є до себе?
А потім після Прилуки виїжджати окружна главна.
Є? Будь ласка, врахуйте ті пропозиції, тому що е, наше щастя, що такі, така погода сьогодні була в Україні.
Поміняли без знаків. А тут вони їздять, їздять нічого нічого. Ліси за два роки покривали дорогу. Слава Богу. А що ви думаєте?
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Через два роки поміняли назад.
Дякую.
Представляєте?
Шановні колеги,
Не можуть їздити. Люди привикли.
порядок денний вичерпаний. Хотів би зазначити е, про те, що йде кінець року. Завтра у нас знову позачергове засідання сесії. Е, що?
А скільки годин?
О котрій годині? О чотирнадцятій годині.
Бо обласна в одинадцять завтра зранку.
Да. Значить, Анатолій Васильович, для вас цікава така інформація. Був прийнятий бюджет е, в цілому в країні. Значить, по зобов'язанням поклали на орган місцевого самоврядування фінансування, е, фінансування ліцеїв, П Т У, тобто з
П Т У.
Першого і другого рівня акредитації.
першого, другого рівня акредитації фінансується за рахунок місцевого бюджету.
Причому гроші не дають.
Ну, тому ми вимушені завтра будемо збирати сесію по трьом питанням. Перше питання: нам прийшла субвенція. В п'ятницю відбулася сесія обласної ради по державній субвенції на п'ятнадцятий рік, це по галузі освіти. По медицині вона пішла через район напряму, слава Богу, що не, не чіпали місто.
На район, на район.
І е, друге питання – це внесення змін до бюджету, який ми прийняли, приведення його, скажімо, до відповідності. Але враховуючи, що ми сьогодні спілкувалися з Пастернак, з керівником закладу, на рік потреба в даному закладі складає дванадцять з половиною мільйонів гривень.
П Т У?
Да.
Угу.
Тому, якщо брати наш благоустрій міста, то це двадцять дев'ять мільйонів. Якщо брати П Т У, то дванадцять з половиною мільйонів.
У нас по лікарні на зарплату потрібно сімдесят мільйонів, а нам дали всього шістдесят п'ять на все. У нас зарплата, виходить, тільки по вересень місяць. На енергоносії тільки на три місяці, на, на період, тільки на газ на рік, виходить, а на енергоносії на три місяці, на ліки там сім мільйонів, на харчування три, в цьому році п'ять. Ну,
Далі.
Ситуація там, звісно.
А по заступникам виконкому злагоди дійшли? Згоди, згоди точніше.
Поки що не дійшли.
Не дійшли.
Виконкому ж немає. Ми беремо, що будемо
Ну, для того, щоб був виконком, треба вибрати секретаря ради і заступників, а виконком вже як е, производна від цього.
Ну, заступники не обираються, заступники затверджуються.
Ну,
затверджується.
Я всіх, я
Ну да.
затверджується, так. Да.
всіх поправляю, тому що ну,
Ну да, затверджується, звісно, подаєте ви.
да.
А те, що ліцей передають зараз нам, це, я так розумію, приклад Польщі самоврядування. То у них, якщо там учень з іншого регіону, то гроші з іншого регіону переходять сюди, де він навчається.
Ну да, звісно.
Якщо у нас тут сімдесят відсотків це Броварський район і Чернігівська область навчається в ліцеї, а наших броварських, ну, відсотків тридцять це най, ну, найбільший, ну, ще не, навіть і
Немає тридцяти відсотків.
А, меди...
немає тридцяти,
а, мед... а
Процентів
а на
медицина?
п'ятнадцять.
бюджет міста класти, то це теж буде не зовсім.
А, меди... а медицина так само ж лікарня. Сьогодні от прийшли стати на облік дванадцять жінок із Вінницької області. Як це сьогодні? День відкритих дверей Вінницької області, і всі безкоштовно требують, причому нагло требують, хто так, хто так, безкоштовно нам стати
Ну,
Так в зв'язку з чим?
на...
В зв'язку з тим, що вони мешкають на території міста Бровари?
от польське самоврядування, да.
От одна була в Києві, приїхала, ми тут квартиру взяли тут дешевше, от ми тут квартиру знімаємо, ми тут квартиру знімаємо.
Знімають, знімають.
В Броварах.
Да,
Да. Да.
По факту проживають.
да, да, да. От дванадцять чоловік сьогодні до обіду, дванадцять чоловік
Ну, тридцять відсотків,
А як вони підтверджують?
іногородні, і всі з Вінницької області.
Депутат?
Таке впечатлення, наче, я кажу, що сьогодні день відкритих дверей.
А з Вінниці багато приїхало.
тридцять відсотків мам, які отримують виплати на дітей по народженню, не зареєстровані в місті Бровари.
Чого? А чого не знаю? Чого?
Да.
Тобто фактично кожна третя це
Як вони підтверджують?
Ну, з двохсот,
е, акт, а, акт соціального інспектора.
Актом депутата?
Будь ласка, Михайло Петрович.
з двох тисяч пологів, п'ятсот пологів Київ, з Києва, жителі Києва. Це четверта частина. У всіх пологів в Броварському пологовому будинку це київляни, кияни.
Будь ласка, Михайло Петрович.
Я е, хотів доложити по тому вопросу, що я вам дзвонив. Я з цим вопросом докладив, передаю.
Докладуйте, ми передамо.
Розібрався. Оказується, що РЕС дає технічні умови. Е, Люди строятся в старом городе, стра- строят новые дома. Вот. Нагрузка на эти, на подстанции йде. Вот. А э, предохранители, то, що було рассчитано двадцать лет назад, вони так як стояли, стоять. І оце, а зима впереди, і Новый год впереди. Ре, э, реконструкции никакой не делают вони там. В связи с деньги берут. Вот. А люди остаются заложниками. Вчора з десяти до утра не було света. Ну що інтересно, це з усієї вулиці йдуть до мене і стучать, а чого в нас света нема? Понимаете, мне, я говорю, ну буде ж, наверное, свет. Я вже от, от, от вже под утро і опять не. Ну, думаю, вже ж пол седьмого хотів погладитися, нема света. Ну, почав дзвонити, Это беспредел полнейший.
Михайло Трофимович, там я виїжджав на Коцюбинське, якраз, якраз стояла е, ця ремонтна машина.
Понимаете? Знаю я, мне говорили. Електрик, да.
Ситуація в чому? Воно стояло поруч з цим будинком.
Це Тихона двадцять, да?
Устроїли під ТПшкою свалку. Він взяв, загородив, закрив на замочок, віддав їм ключа.
Сва- Правильно. Правильно. Ключ отдав, да.
Да. Але е, хтось знає, що у них є ключ, хтось не знає.
Вот. Так це ж дежурна служба должны знати. Їм вже дали ключ, дали по-людськи все зробили.
Так от об этом і речь. Всі сьогодні були, каже, ми поміняли вже замок, оставили ключі там у, у диспетчера, всі будуть тепер знати.
Да, да. А. Так і при вас же ж прийшла, з другої вулиці вибило.
Да, да, да.
Тоже нагрузка не срабатує. Це утром вже люди пішли на роботу. Так я в итоге за що хотів сказати? Конечно, е, от это, що чого беспредел, що я з РЕСом работав не один год, не десятки років. Ну такого не було. Коли подимаєш трубку і вона з тобою не хоче говорити, наче я їй що-то должен, я їй деньги плачу, зарплату, вона не хоче. А потім починаю вже, говорю, з нею починаю, питаюся з нею поговорити, а вона починає, та що ви мені, ми з літа, оце, і, і, і починає на, на, это, на міську владу. Понимаете, я говорю, не понял, говорю, ви ж отдельна організація. І починається це полеміка. І такі непристойні виговори, і виходить, що вже землю ту приватизували і продали. Це представляєте, це вона мене не знає, мені говорить. А це всі дзвонять і всім кажеться.
Та вони...
Понимаєте?
Ця людина зробила те, що вони повинні були зробити. Тобто вона стояла просто, ця ТПшка.
Ні, ця людина хороша людина.
Конечно. Він загородив, щоб там не свалку не
Да.
За, за свій
робив.
А
І діти не,
рахунок зробив усе і дав
людина, чуєте,
і діти не влізли.
ключа їм.
я от не представляю, щоб позвонили в пожарну охрану, а ті почали влазити в якусь приватизацію до главного архітектора, до міського голови. Причому тут одно до РЕСа? І як можна отаке? І це вони всім заявляють, понімаєте? Не тільки ж мені, мене ж не знають.
Не, да, вони говорять, що винувата влада місцева.
Влада винувата, землю продали, говорять.
Да, да.
Получається, що вже ж загородили, продали, ми ж не можемо з літа туди попасти. А я думаю, що причина замерз замок іще там, мабуть. Може, ключ вони й бачили. Но обледенення було, і за все позамерзало. Ну, повісьте нормальні замки. Ну, я думаю, це буде ось о, з дня на день похолодання, і це буде масове от это отключ...
Да, люди.
не отключення веєрне, а отключення предохранителей. І вони не будуть виїжджати. Я думаю, що вони, мабуть, і не виїжджали.
По багатьох е, районах старої частини, так як на Зеленій Поляні. Стоїть ТПшка, вона певну потужність має.
А, а навішали два рази
Да.
Її розподілили по кількості житлових
більше.
Да.
будинків і надали, ну, грубо говорю, по п'ять кіловат.
Да. Да.
Люди ставлять автомати на двадцять п'ять кіловат. І він споживає стільки, скільки йому потрібно. Потрібно йому.
Ну, зараз вже економія.
А загальна потужність ТПшки, вона не, не
І, і коли всі, коли всі включаються, тепер вибив,
Не витримує,
витримує.
ТПшка
І вона,
но,
вибиває, да.
естественно, і воно постійно її вибиває.
чуєте, основна причина, я посмотрел по вулиці, много построено нових домов. Т П як були предохранителі двадцять років, такі вони є. Їх просто треба усилити. Мережа дозволяє.
Усилить предохранителі. Поміняли некоторі електропровода на дорогі.
От за що і кажу. От за що і кажу.
Да, надо ж зробити, ну вони повинні це зробити.
Які ще є питання, Михайло Васильович?
Немає.
Нема питань, я говорю, или їх визвати на исполком, да, тому що це буде дилемма.
Ні, учора, учора була, учора була оперативна рада, Ігор Васильович Сливі про це вчора говорив і усилити бригади на вихідні, тому, в принципі, вчора про це розмова була на оперативній нараді.
Та широ нараду було. Тільки сказав.
Прийшли, кнопку нажали, поїхали. Через п'ять минут вибило, опять треба їхати. А оце ж ви були, був там один чоловік з вулиці. Говорив, що да, казав, що ви були, наверное, вас знає.
Стояв, да.
Каже, а, а він йому скаже, а як виб'є зараз? Ну що, виб'є, так ми опять будемо їхати. Или будемо, а з бригадами проблема. Так а що це буде таке? Колапс в Броварах.
А заступників, якщо сесія не затверджує, знову міський голова подає їх.
Виконуючий обов'язки.
Вони не мають права самі подавати згідно закону.
Ні.
А, а міський голова може призначити, як вони такі нерадиві, призначити виконуючі обов'язки на всі п'ять років?
Виконуючий... Ні, може. Може.
Ну, виконуючий, а потім опять, опять. Поки не договоряться.
Може, як за...
Нет нічого.
Може, як захоче.
Ні, не буває, не буває нічого більш постійного, як тимчасове.
Як захоче.
Може, як захоче.
Так. Шановні колеги, всіх вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим.
Так що з нового року ми знову будемо, виконком буде цей, да?
Бажаю, щоб все те, що задумали і в бюджеті, те, що прийняли, щоб воно дійсно здійснилося, тому що досить багато програм, яких ми маємо впровадити. Ніхто не говорить, що легкий депутатський корпус. Повірте мені, не, нелегко сьогодні і в області губернатору працювати, маючи певні моменти з депутатським корпусом.
Ну.
Нелегко сьогодні в Верховній Раді працювати, тому ніхто не казав, що буде легко. Але я людина конструктивна, у нас у кожного були свої певні програми, ми маємо їх спільними зусиллями реалізувати, тому маємо йти до єдиної мети – покращення, забезпечення життєдіяльності міста.
Життєдіяльність. Юрій Васильович, просто багато депутатів не зру-, не, поки що не розуміють одного, що вони не в опозиції, що вони прийшли до влади і вони повинні забезпечувати своїми рішеннями життєдіяльність разом з вами.
Работа.
І той же освіти, і тієї ж охорони здоров'я, і ті ж соціального захисту, і всього, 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 всього. Просто люди, люди ще не розуміють одного, що з ноутбуком в контакті сидіть одночасно і бути на сесії, це свинство і хамство. І воно повинно закінчитися дуже швидко. А іначе буде стояти питання про перевибори.
Конечно. Правильно.
Якщо буде така конструктивна позиція, розумієте? Так само і в області ми піднімаємо питання, вже остання була сесія, декілька разів піднімали різні е, групи, фракції, одне і те саме питання до голови е, обласної ради, інших, що треба сісти, Прибрати керівників, які бігають, сидів Богатирьов, йому так в очі сказали, ви тут не бігайте, а йдіть туди. І Сисоєнко так само сказали. А їм кажуть, ви телефони виключите, бо ви працюєте на громаду Київської області, не на них.
Ну да.
Тому, е, бо один там розказав, що таке може закінчитися мордобоєм. А вона каже, ой, не треба, я не хочу, це про це голосувати не будемо. Просто ситуація є така, що треба людям зрозуміти, що їх вибрала громада на те, щоб вони працювали на благо е, цих людей, які їх, які їх вибрали.
Да.
А вони прийшли і думають, що от вони тут посідали на, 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 міш, на мішки з грошима, а, а, а там їхніх крім неприємностей проблем немає.
Громада. Буде.
Так само сесії в міській, в міській раді у нас вже три за тиждень пройшло, і завтра буде четверта. І многі починають возмущатися, що так часто. А вони думали, що вони тут попри... Так само і тут.
Да.
А я ж кажу, сидіть в ноутбуці, в ВКонтакті або в Однокласниках і будь на сесії, і робити селфі, да? Ну, це можна раз, два, три. Потім можуть люди прийти і розказати, що так не можна робити. Вони вже не ті, котрі були два місяці назад чи три. Коли вони бігали, розказали, які всі погані, а вони прийдуть, які вони будуть гарні. От вони прийшли, хай розкажуть і покажуть, які вони гарні. От і все.
Да.
Люди для цього їх вибрали, щоб вони показали, що вони кращі, чим були ті. От ми побачимо. Якщо ні, то будемо ставити питання. І це ж не питання, це є питання громади. Громада на це реагує дуже е, болісно, між прочим. Те, що зараз немає секретаря і нічого. І питання це не до вас в першу чергу. Я вам кажу, як людина, яка знизу, да, я спілкуюся з багатьма людьми і так далі. То до вас якраз менше всього претензій, як до мера. А проблема є до депутатів, які не можуть зібратися.
Что принять? Охрана принимает, я ничего не принимаю.
Бо кожен думає, що от він сів і все. От. І секретарем, і все.
Хорошо.
Це працювати треба в першу чергу. А кожен думає, що от він стане керівником отут, і все, хто за його буде робити. Робити роботу треба. Це серйозне. Держслужба – це серйозна річ при тих копійках, які там платять. Зараз дуже багато і по Кабміну, цілі міністри уходять цілими, цілими міністерствами звільняються з роботи по, по роботі, по, ти, по тим зарплатам, які є. Ми ж все бачимо. І Пивоварський з командою йшли, і інші, і інші, і інші. Говорять про те, що працювати, це, це серйозна робота і, і дуже важка. Не така проста. Кожен думає, що прийшов тут зі сторони, там з вулиці, як там все просто. От хай покаже та ж Аліна, йде Альянс, хай покаже. До мене прийшов, е, е, що на мера подавав він?
Жирно?
Ні, Демальянс. Саук. От він йшов в лікарню, от я хочу, от що ви які гроші получаєте, спецрахунок, я йому все показав, розказав, прийшов, він на такі очі. А, а я кажу, так, ви знаєте, ви не сидіть в Фейсбуці, ви прийдіть, ми вам покажемо. Поспілкуйтесь з людьми, які є проблеми в лікарні, як у нас робиться, можемо поїхати в Полєське, можемо в Остер поїхати, можемо в Барашівку поїхати, в Бориспіль поїхати.
Я на исполком говорю.
Ви просто звірите і подивитеся.
Яка різниця в наданні медичної допомоги в Броварській Ц Р Л і в інших лікарнях? Навіть в Київ можемо поїхати подивитись, що, що в нас, що в них, яка ситуація, яке фінансування, що як робиться. Він от за таким очима вийшов. Да, надо підходити. Як у Фейсбуці про це не пишуть. У Фейсбуці кажуть, які всі, які всі вори, які всі там взятки беруть. А йде масовий ремонт відділень операційних, це не так називаємо взятки. Це все операції, ви бачили, в урології повністю крило, і операційний блок, в травматології операційний блок, в хірургії операційний блок, в нейрохірургії операційний блок, а це сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень. Це позабюджетні кошти, там лікарняних грошей немає ні копійки. Тому от він прийшов, подивився, таким очима пішов і почув зарплату. Так він каже, а, а зачем ви здесь працюєте за таку зарплату? Бо, оказується, його зарплата набагато вища, ніж у мене. Тому говорить одне, а робить інше. Тому треба депутатам трошки прийти до тями, вже закінчилися ці всі, так сказати.
Безпреділи.
Да, і працювати, тому що їх громада для цього вибрала. Якщо не буде, не буде цього, ну це ж є, є ж механізми, можна перевибори зробити.
Ну що, Валентин Віталійович, я думаю, що в новому році
Я теж так думаю, що владнається.
все, все стане на свої місця. Я не проти для конструктивної роботи. Про конструктивну роботу можна спілкуватися, говорити про ті раціональні ідеї. Маємо їх спільними зусиллями впроваджувати. Якщо вони дійсно мають якусь певну мету, то потрібно її впроваджувати. Я всім дякую. Ще раз вітаю з, наступ... з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим.
Саме довше виконком.
Ще, ще.
<laughs> Саме довше член виконкому.
Засідання оголошую закритим.
Е, Михайло.